Вітаю, восьмий клас, урок української мови. Подивіться, щоб у вас були підготовлений зошит, ручка і простий олівець. Вашій увазі я пропоную уривок вірша Володимира Сосюри. По садах пустинних їде гордовито осінь. Жовтокоса на баськім коні, далечінь холодну без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. Чудовий вірш про прекрасну пору року. А в цих рядочках, подивіться уважно, я виділила слова жовтокоса, синьоока. Чому я їх виділила? Тому що це слова складні. Отже, тема нашого уроку – утворення складних слів, сполучні голосні ЕО у складних словах. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо будову слова, дізнаємося, як утворюються складні слова, навчимося їх правильно писати і дізнаємося про сполучні голосні. Перш ніж говорити про складні слова, треба поговорити про прості слова. Що таке прості слова? Це слова, які мають одну основу. Основа слова, пригадуємо, це частина слова без закінчення. Щоб знайти основу, треба виділити закінчення. Ми з вами багато уроків працювали над будовою слова. Ви знаєте, що є префікс, корінь, суфікс, закінчення. Так от, в основу слова входять префікс, корінь і суфікс. Для прикладу, школа. Основа слова школ, буковка А як закінчення до уваги не приймається. Червоний – закінчення «ий», основа слова червон. Стояти – закінчення «и», основа слова стоят. І так у кожному простому слові їде, жовтий, осінь і інших словах, якщо є одна основа, це слова прості. А що ж таке складні слова? Розібратися в цьому питанні нам допоможе українська народна казка «Котигорошок». Як звали героїв цієї казки? Пам'ятаєте їхні імена? Якщо забули, зараз ми пригадаємо.
Ми будемо з України, ваша величносте. Це все мої брати. Пан Котигорошко, пан Вернидуб, пан Вернигора і пан Крутивус.
Отже, у нас є імена героїв цієї казки. Котигорошко, Вернигора, Вернидуб, Крутивус. Так от я вам скажу, діти, що це складні слова. Це слова, складені з різних основ. Як це відбувається, я вам зараз покажу. Отже, пригадаємо правило. Основа слова – це частина слова без закінчення. Щоб знайти основу, треба виділити закінчення. Ось подивіться, ім'я Котигорошко склали з двох слів, з основ двох слів. Котити, просте слово, дієслово, з'єднали з словом горошок, іменником з основами, і утворили складне нове слово Котигорошко, яке має два корені. Ім'я Вернигора. Взяли просте слово верни, дієслово, з'єднали з іменником гора, утворили нове слово Вернигора, яке має два корені. Вернидуб. Дієслово верни з'єднали з іменником дуб, утворили нове складне слово, яке має два корені. Крутивус. Дієслово крутити, вуса з'єднали основи цих слів, утворили нове складне слово, яке має два корені. Отже, дивіться, дітки, відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, спишіть імена героїв казки Котигорошко і виділіть в цих словах корені. Які напрошується висновок, яке ми можемо з вами вивести правило? Ось воно. Слова, утворені із двох і більше основ, називаються складними. Ще раз повторюю. Слова, утворені із двох і більше основ, називаються складними. І цим правилом ми сьогодні на уроці будемо користуватись постійно. Я вам зараз пропоную вправу. У нас в двох колоночках записані слова. Перша колоночка – чорний, світло, новий, небесний, зоряний, гарячий. Друга колоночка – чорнозем, світлолюб, новобудова, небосхил, зорепад, жовте-гарячий.
Прошу вас, подумайте, пригадайте правило і визначте, в якій колонці у нас прості слова, а в якій складні. Подумали? Визначили? Наше завдання – визначити складні слова. Складні слова у нас були записані у другій колонці. Як ми їх визначили? Ми з вами визначили за правилом. Слова, утворені із двох і більше основ, називаються складними. Як же вони утворилися? Слово «чорнозем». Взяли два простих слова. Чорна – прикметник, земля – іменник. З'єднали основи, утворили нове слово складне «чорнослев». Любити світло. З'єднали основи слів, утворили нове складне слово «світлолюб». Новий будинок. З'єднали основи слів, утворили нове складне слово «новобудова». Падають зорі. З'єднали основи, утворили нове слово «зорепад», яке має два корені. А ось тут зверніть увагу, якщо тут у нас було прикметник, іменник, дієслово, іменник, прикметник, іменник, дієслово, іменник, тут у нас жовтий, гарячий, два прикметники. Коли ми їх з'єднали, утворили нове складне слово жовто-гарячий. Зупиніть, будь ласка, відео, спишіть ці новоутворені складні слова і виділіть в цих словах корені. Пропоную вам ще одну вправу. Прочитайте, спишіть, підкресліть складні слова. Золотосяйне сонце шле своє проміння на мою рідну Україну. Це колоритна, багатонаціональна моя рідна земля, земля моїх батьків, життєдайна сила мого народу. А ще моя земля народжує людей з невмирущим нескореним духом. Саме завдяки їх праці, самозреченості, заради вітчизни Україна стала самостійною, незалежною державою. Будь ласка, спишіть слова. Спробуйте, користуючись правилом, самостійно визначити складні слова. Зупиніть відео, виконайте вправу.
Справилися? Виконали вправу? Давайте перевіримо. Золотосяйне сонце шле своє проміння на мою рідну Україну. Складне слово золотосяйне. Моя колоритна, багатонаціональна, моя рідна земля, земля моїх батьків, життєдайна сила мого народу, багатонаціональна і життєдайна. Це складні слова в цьому реченні. А ще моя земля народжує людей з невмирущим нескореним духом. В цьому реченні складних слів немає. Завдяки їх праці, самозреченості заради вітчизни Україна стала самостійною, незалежною державою. Тут слово самозреченості. У кого не так, хто допустив помилки, будь ласка, подивіться і виправте. Ось я для вас окремо виписала слова, які ми підкреслили у вправі. Золотосяйне, багатонаціональна, життєдайна, самозреченості. Ви мене спитаєте, а чому я в цих словах підкреслила букви? Золотосяйне. Я посередині слова підкреслила букву О. Багатонаціональна. Я посередині слова підкреслила букву О. Життєдайна. Я підкреслила буковку Є. Самозреченості я підкреслила буковку О. А тому, що це сполучні букви. Вони з'єднують основи двох різних слів. Золотосяйне – золото і сяяти. Багатонаціональна – багато національностей. Життєдайна – життя дається. Самозреченості – самостійного відречення від чогось. І для того, щоб зрозуміти, в яких словах пишеться буковка О, пишеться буковка Є або буковка Е, нам потрібно з вами буде попрацювати на наступному уроці. І я сьогодні вам пропоную, як завжди, зробити щоденник успіху. Зробіть самі собі самооцінку. Дайте ствердне твердження на такі речення. Я правильно виконав завдання, я припустився незначних помилок, я не впорався з завданням. Ми з вами домовлялися, як ви робите самооцінку. Хто забув, я зараз нагадаю. Я правильно виконав завдання. Ви Ось такий смайлик надішлете мені в чат. Я припустився незначних помилок. Я чекаю такого смайлика. Я не впорався з завданням, теж таке буває, і немає чому соромитися. Ось такий смайлик. Пригадали? Я чекаю ваших самооцінок. Домашнє завдання. Вивчити правило, сторіночка 46, виконати вправу 124 на цій же ж сторіночці. Я дякую вам за роботу вашу, за вашу зацікавленість, за вашу самооціночку. До зустрічі на наступному уроці.